Спіймали вбивцю свого колеги. Співробітники карного розшуку затримали одного з фігурантів справи вбивства міліціонера на Снятинщині. Це вже другий впійманий правоохоронцями зловмисник. Адже загалом, як раніше з'ясували слідчі, до справи причетні аж троє прикарпатців. Останнього схопили, коли той повернувся у своє село і переховувався вдома. Мотиви вбивства наразі з'ясовує слідство. Втім, правоохоронці не виключають, що всьому послугували неприязні стосунки.
Потерпілий робив зауваження, тобто при виконанні своїх службових обов'язків на цьому ґрунті виникали такі, скажімо так, ознаки неприязних стосунків. І іменно вважаю, що послужило одною з причин, що саме оці неприязні стосунки і послужили подальшому розвитку цього конфлікту, який виявився в цю трагедію.
А от резонансну справу вбивства 23-річного івано-франківця Романа Кравця в міліції розкрити поки не під силу. Правоохоронці запевняють, глибоко дослідили його стосунки з іншими особами. Втім, конкретних фактів, які б пролили світло на справу, поки немає.
Не можу сказати, що воно не буде розкрито. Я можу сказати єдине, що максимально зроблено і буде робитися для того, щоб цей злочин був розкритий. Тому що резонанс цієї події, він зрозумілий для всіх. Він був патріот, якраз напередодні цих всіх подій, які у нас відбулися в державі, Революція Гідності і тому подібне.
Нагадаємо, тіло працівника телеканалу 402 Романа Кравця було знайдене у під'їзді його власного помешкання влітку минулого року. Причина смерті – ножове поранення у серце. За попередньою версією, вбивство скоїли з хуліганських мотивів.